Якщо сьогодні вже зайти на ремонт, то я гадаю, що десь початок вересня е, можна вже заїжджати та проживати. Діточок, школу, садочок. Е, Тут пішки, до речі, пройти зовсім трохи. До чого я? А до того, що у нас ось такий будиночок одноповерховий у лісовій частині Бучі, до центру тут зовсім недалеко, є в продажу. сто сорок два квадратних метри. У нас е, будинок, е, три спальні кімнати, цегляний, е, два санвузли, велика кухня, вітальня. Дивіться, парковка для автівок, є вхідна група, дуже стильненький. Дивіться, який дуб, до речі, є. Ну і велике у нас заднє подвір'я. Нагадаю, що у нас тут ділянка сім соток. Подивіться, яка краса, збережені дерева, газончик ось так красиво. І от така, дивіться, тераса. Панорамні вікна, це вихід з кухні, це вихід з е, самої вітальні. Тому нагадую, будинок у нас сто сорок два квадратних метри, ділянка тут сім соток. Хто хоче жити в такій місцевості, дивіться, прикольно, да? Можете мені телефонувати, надам всю інформацію по такому будинку.